І в Шацьку, і в Ковелі, і в Старій Вижві, і в Ратному нас, її помічників, моїх колег, супроводжували невідомі люди спортивної зовнішності, які пересувалися в автомобілі ВАЗ двадцять один нуль дев'ять, В С двадцять шість нуль два В А. Де ми обідали, вони стояли і знімали з автомобіля наші рухи. Де ночував народний депутат, вони також там були. Вони намагалися пройти, ми їм не заперечували, бо ми демократи, на зустрічі наші, на вимогу представитись, нормальну вимогу. Спочатку вони відмовлялися, до речі, спілкувалися російською мовою. Потім е, казали, що вони з якихось інтернет-видань, потім сказали, що вони з газети «Слово Волині». Поводили себе достатньо нагло. В нашій державі неприпустимо будь-які кроки отакого гатунку. Я спочатку подумав, що це працівники правоохоронних органів, але місцеві жителі вже бачили цих молодиків. Це молодики з команди підтримки мого колега пана Степана Івахіва з партії регіонів. Ці люди допомагають йому в виборчій кампанії в двадцять першому виборчому окрузі в Ковелі. Я хочу звернутися до керівництва правоохоронних органів і дуже попросити вас розібратися в цій ситуації. Сьогодні або завтра буде запит, спільний запит фракції «Батьківщина» і «Наша Україна» у Верховній Раді. Тому що якщо це стосується мене, і вони хочуть бачити, де я, що я говорю. Бо вчора в Старій Вижві і в Ратному ці люди не тільки мене знімають і Лесю Оробець, вони ходять по залу і знімають кожного, хто прийшов на зустріч, з метою залякати і не дати можливість в перспективі проводити будь-яку політичну діяльність. Це не наглість, це повернення нашої держави в дев'яності роки, в бандитські роки. Тому я дуже прошу правоохоронців розібратися, знати, чия це є машина. Я надам до запиту фотографії цих людей, бо ми їх познімав. І я дуже прошу розібратися. Якщо в нашій державі починається виборча кампанія з таких моментів, що мене і народного депутата будуть, де я, вибачте, в туалет буду заходити, буду знімати і так далі, ситуація буде накалятися. Я не знаю, що за камера, може це від наших колег, то я передаю щирий привіт, хай вони покажуть нашим друзям, про яких я зараз тільки що сказав. Бо так ми не запрошували, ну, але я з радістю вітаю всіх представників засобів масової інформації, не тільки. Хотів би, щоб ви звернули увагу на цього молодого чоловіка з камеру. Подивіться на нього, він в червоній.
Можете йому привіт передати.
Значить, це представник партії регіонів, кандидата в народні депутати від партії регіонів Степана Івахіва. Він сьогодні був з нами в Шацьку. Він приїхав сюди мене знімати для того, щоб завтра Борис Клімчук, Степан Івахів в партії регіонів побачили, що Гузь приїхав в Ковель, що він тут революцію яку піднімає. То я передаю Борису Петровичу через вас, пане, полум'яний привіт, це перше. Я ще особисто не вирішив, що з вами далі робити.
Перш за все, хочу на цього, щоб ви звернули на цього молодого чоловіка з камерою ходить. Знаєте, як в ен ка ве де було. <clears throat> Вчора ми були в Шацьку, проходить чоловік з камерою. Вчора ми були в Ковелі, проходить чоловік з камерою. Сьогодні ми тут з вами, бачили тільки що, що він знімав? Він не тільки знімав мене з нею, він вас знімав. Це від партії регіонів, від Степана Івахіва, представник.
Я не від Партії регіонів.
Ви дайте я скажу, ви тоді потім скажете.
Ну, хай знімає, то ж тепер
Ні-ні-ні, послухайте, я нічого не маю проти.
Ну, може, ми всі згодні, щоб знімали.
Хай знімає.
А хто його запрошував?
Хто його запрошував?
Але,
Я не згодна, щоб мене, наприклад, знімали.
значить, дивіться,
Я...
інтересно.
послухайте. Ці люди настільки бояться, що навіть такій невеликій аудиторії, я чи хтось інший скажуть правду, що вони завтра Клімчуку хочуть показати на стіл, щоб він клацав і, і що там Гузь поїхав в Шацьку чи в Старій Вижві розказував. Ну, перш за все, я хочу сказати, що не на тих напали, і тими камерами, і зніманнями ви нікого на сьогоднішній день не злякаєте. Це перше. А друге, ну, ми ще не прийняли рішення, що з такими діячами робити. Ми знайдемо ефективний метод. Ми за демократію. Але якщо ти мене знімаєш, це одна справа як депутата.
Ну і ви їх знімайте.
Але людей, які присутні, для того, щоб їм в подальшому погрожувати чи ще щось, вибачте, будь ласка, це вже ми, це вони не давали на це згоди, і це поза межою чинного законодавства.
Чіпилися там повертаються.
Ну, ми з ними розберемося.